Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту та гуманітарних питань від двадцять восьмого одинадцятого двадцять п'ятого року. На порядок денний винесені такі питання. Перше – про затвердження порядку денного засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту і ознайомлення з чергою денної пленарного засідання. Переходимо до <clears throat> роботи. У нас перше питання. Чергу денну всі отримали, на руках черга денна, всі ознайомлені. Питання по черзі денній? Немає. Якщо питань немає, тоді пропоную проголосувати про прийняття і затвердження даної черги денної. Фуголь за, Волошина Хуторний, Шабелян,
За. За.
За.
Бідніченко відсутній.
Может, там ХВ надо поставить.
У нас одне питання. На цьому все. Якщо у вас немає запитань,
Може, Бідниченко прийшов?
питання розглянуті, комісія завершує свою роботу.